Я дуже вдячний Богу, що можу разом з вами дякувати Богу, хвалити Його святе ім'я. Але ви знаєте, що наша хвала і подяка Богу, вона не має обмежуватися, от, наприклад, цим виділеним днем. Ми маємо постійно мати вдячне серце і постійно дякувати Богу. І в Слові Божому сказано, що велике надбання бути побожним і задоволеним. Це та людина, яка дійсно задоволена людина, вона має постійно на своїх устах подяку перед Господом. І читаючи Псалом 106, там сказано за три категорії людей. Перша категорія, просто доля в них тяжка була. Но Слово Боже каже, що вони возвали до Господа в скорбі своїй, і Бог їх визволив. І написано, дославлять Бога за милість Його і за чудні діла Його. Другі люди не покорялися слову істини, і за цього сильно страдали, но в своїй біді, в своєму горі вони також почали до Бога взивати, і Бог явив для них милість. І далі також сказано, дославлять Бога за милість Нього і за чудні діла Його. А третя категорія людей, якби шторм пройшов, буря прийшла в життя людське, і кидало їх по життю. І написано, і там вони до Бога возвали, і Бог їх визволив і збавив. І в кінці цього псалма сказано, хто мудрий, той побачить це і розуміє милість Божу. То, брати та сестри, я думаю, що от з цього всього перечисленого, я думаю, кожен із нас може себе до якоїсь категорії віднести. І серед всього того ми взивали до Бога. Бог виходив нам на зустріч, Бог допомагав нам. І тому ми хочемо особливо Йому подякувати і принести Йому хвалу і славу, бо Він цього достойний. В Псалмі 49, останньому вірші сказано, псалом Асафа, сказано такі слова: «Хто приносить жертву хвали, той шанує мене, і хто спостерігає за дорогою своєю, тому я явлю спасіння Боже». Хто приносить жертву хвали, той шанує мене. Ви знаєте, от у нас сьогодні дійсно такий день, де ми можемо принести Богу хвалу і подяку. І Слово Боже каже, це людина, яка це звершує, то вона має пошану до Бога. Але коли читаєш Слово Господнє, ви знаєте, що не всяка жертва, вона була до вподоби Богу, і не всяка жертва, вона була приємна Богу. І відкриваючи вже книгу «Буття» з 4 розділу, сказано за дві людини, це діти були Адама і Єви, які принесли Богу Від плодів, а Каїн приніс від плодів своїх, Авель приніс від отари своєї. І написано так: «І через деякий час Каїн приніс плоди від землі в дар Господові, і Авель також приніс перворідне від отари своєї та від лою їхнього. І благоволив Господь до Авеля й дару його, а дар Каїна не був до вподоби». І ви знаєте, Слово Боже говорить, що дві людини, вони якби прийшли з подякою перед Господом, принесли жертву. І одна жертва була прийнята Господом, а друга жертва не була прийнята Господом. І дивися, Каїн приніс від плоду, і так само ми бачимо от на сцені урожай, плоди цієї землі. Знаєте, ну ці плоди, вони не були прийняті. Хтось, може, подумає, може, не ті плоди приніс, може, не гарно вкрашені, але, знаєте, Бог дивиться набагато глибше, набагато дальше. Бог дивиться на ту людину, яка приносить ту подяку і ту хвалу, і той жертовний плід хвали. Він дивиться, як вже переді мною було зазначено, Бог дивиться на стан серця людського. І Бог бачить набагато глибше. І вже ми коли читаємо Євангелії, в першому посланні Івана, з 3 розділу, такі слова. Написано так: «Не так, як Каїн, який був від лукавого і вбив свого брата, а через що він убив його? Бо його діла були лукаві, а брата його праведні». І далі ми читаємо, де Бог звертає увагу через апостола Івана на братолюбство. І каже вже в кінці такі слова: «А хто має достаток у світі, але бачить свого брата в нужді і закриває від нього своє серце, як перебуває в ньому любов Божа, діточки мої, давайте любити не словом або язиком, але ділом та істиною». І ми бачимо людей, дві людини, які принесли жертву. Одного була прийнята, а друга жертва була не до вподоби Господу. Бо Бог подивився глибше, Бог подивився на серце, Бог подивився на стан його, як він ходив перед Господом, який був стан його серця, брати та сестри. І коли ми хочемо принести Богу подяку і хвалу, перш за все ми маємо подивитися на стан свого серця. Про це говорить Слово Господнє. Другий випадок, який ми можемо прочитати в Слові Божому, прийшла одна людина з подякою перед Господом. Це вже написано в Матфія, вибачаюсь, в Луки 18 розділі з 10 вірша, і він приходить до Господа, митар, і написано, прийшов, зараз відкрию.
Два чоловіка ввійшли у храм помолитися, один фарисей, а другий митар. Фарисей, стоячи, молився про себе, кажучи: «Боже, дякую, що я не такий, як інші люди, грабіжник, шахраї, перелюбники, або як цей митар. Я пощусь два рази в тиждень, даю десятину з усього, що набуваю, а митар, стоячи осторонь, не смів навіть звести очей до неба, але бив себе о груди, говорячи: Боже, будь милостивий до мене грішного. Говорю вам, що цей пішов до свого дому виправданий більше, ніж той, тому що кожен, хто підносить себе, буде принижений, а хто смиряє себе, буде піднесений». І ми бачимо другий приклад в Слові Божому, коли людина прийшла до Бога якби із подякою. І каже: «Боже, дякую тобі». Але знаєте, що в серці його було? В нього в серці було то, що він величався і превозносився над своїм ближнім. І така жертва не була Богу теж до вподоби, брати та сестри. Наскільки Бог сьогодні взирає, дивлячись на нас, Він хоче, щоб наше серце відповідало тому серцю, яке би Він хотів бачити в кожному із нас. І Слові Божому, коли біля Ісуса Христа оточували люди, багато людей ходили за Ним, Він дивиться на тих людей і каже, от, каже, наближаються до мене люди, які устами чтуть мене, а серце же їхнє далеко відстоїть від мене. То ми, брати та сестри, коли ми приходимо до Бога з подякою, наскільки важливо, щоб наше серце було дійсно наповнене подякою Господу, щоб наше серце було приємне Господу. І в Слові Божому сказано, яку Бог жертву хотів би бачити в нас, і як Бог дивиться на нас, це в Псалмі написано 50-му, вже зачитаю в 17-го вірша такі слова: «Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Тобі. Боже, жертви Ти не прагнеш, я приніс би її, але всеспалення Ти не бажаєш. Жертва Богу дух упокорений, серце упокореним і смиренним Ти не знехтуєш, Боже». І псалмопивець в псалмі Давид говорить, що, каже, приходим, каже, ми до Господа, і каже, жертви, Боже, ти не захотів би, бо, каже, я б її приніс би. Але Бог захотів щось набагато більше. Для Бога набагато щось цінніше. Для Бога це цінніше те серце, яке сповнене хвалою, яке сповнене вдячністю. Написано, і Богу жертва дух упокорений, і серце смиренне, яким ти, Боже, не погордуєш. Брати та сестри, перед нами багато є, що сказати Господу, багато що є Богу, за що подякувати в нашому житті. І коли ми приходимо до Господа з цією хвалою, з цією подякою, то набагато цінніше, коли ми серце своє приводимо в порядок, коли ми в мирі є з ближнім, Коли ми не возносимося над ближнім, коли ми шануємо оточуючих, коли серце наше наповнене хвалою і подякою пред Господом не просто за те, що приходить якесь добро в наше життя, а як Іов говорив, що Господи, хіба не тільки за добре ми будемо Його дякувати, хіба тільки за добре ми будемо вдячні Господу? А Писання пише також за те, що велике надбання бути задоволеним всім. Бо така воля Господня про нас. Бо Слово Боже каже, що людина, яка приходить до Господа і йому довіряє, яка любить Нього і покликана за Його волею, для такої людини все буде на добро. То хай, брати та сестри, допоможе нам Господь сьогодні серце своє упокоряти, сьогодні все серце своє заглядати і сьогодні приходити до Нього з тою подякою і з тою хвалою, шануючи Його і шануючи Слово Нього, бо серцем смиренним ти не погордуєш, Боже, серцем упокорене тобі до вподоби, Боже. То хай, брати та сестри, коли ми приносимо перед Господом свою подяку і свою хвалу, Бог наше серце знайде таковим, яке йому буде до вподоби. А Господу за це хай буде слава. Амінь.